Добрий день, вас вітає вчитель гімназії номер 315 Пархоменко Олена Валеріївна. І ми дивимося фрагмент уроку «Економічний потенціал України» в 9 класі. Переходимо до пункту другого нашого уроку «Показники соціально-економічного розвитку». В географії використовуються три основних показники. Це валовий національний продукт, валовий внутрішній продукт та індекс розвитку людського потенціалу. Зараз ми з вами дізнаємося, що ж це за показники. Перший показник – це валовий національний продукт. Це сукупна ринкова вартість всіх товарів і послуг, вироблених національними виробниками за рік, тобто в даному випадку громадянами України. За даними українського Держкомстату, в 2009 році він становив 823 мільярди 531 мільйон гривень. Але світ стає все більш інтегрованим. Національні виробники роз'їжджаються по світу і створюють сукупну ринкову вартість в інших країнах. Тому в географії зараз більш популярним термін валовий внутрішній продукт. Це сукупна ринкова вартість всіх товарів і послуг, вироблених на території країни за рік. І він використовується значно частіше. За даними українського Держкомстату, в 2009 році він становив 803 мільярди 320 мільйонів гривень або 17 тисяч 463 гривні на одну особу. Багато це чи мало? Давайте порівняємо Україну з іншими країнами світу. Будь ласка, перша група.
На фоні Європи український кружечок незначний, але у світі досить великий.
Так, давайте звернемося до статистики, яка показує, яке ж місце посідає Україна. Будь ласка.
40-е місце.
В світі 40-е місце. Які країни посідають перші місця?
США, Китай, Японія, Індія та Німеччина.
Останні.
Тонга, Зімбабве, Сан-Томе і Прінсіпі, Федеративні Штати Мікронезії, Теркс і Кайкос.
Як ви бачите, з цього переліку більшість країн вам навіть невідомі. Тільки в 10 класі ми з вами вивчимо, що це за країни. Але нам дуже цікаво, яке ж місце України на фоні наших сусідів? Хто з сусідів має кращі показники ВВП?
Росія та Польща.
А гірші?
Румунія, Угорщина, Словаччина, Білорусь та Молдова.
Як ви бачите, за загальними показниками ВВП в світі Україна виглядає досить таки непогано. Але давайте знов повернемося до нашої карти. Друга група, будь ласка.
Ну, Колір України світлий, тому можна сказати, що валовий внутрішній продукт на одну особу досить незначний.
Так, на душу населення, на жаль, показники гірші. Яке ж місце посідає Україна?
105 місце.
Порівняйте 40 і 105. Які країни ведуть першість?
Ліхтенштейн, Катар, Люксембург, Бермудські острови і Норвегія.
На останніх місцях?
Гвінея-Бісау, Сомалі, Ліберія, Демократична Республіка Конго, Бурунді, Зімбабве.